Треба згадати, що євреї багато в чому є автохтонним місцевим населенням, яке живе поряд з слов'янським населенням, з тюркським населенням, з іншими народами на території України вже багато-багато століть. Тобто там один з перших таких документів відомих – це так званий «Київський лист» X століття, де розповідається про те, що в Києві була єврейська громада, і там чоловіка, який потрапив до в'язниці, за борги хотіли його викупити. Тобто тут єврейське населення на території України перебувало дуже такий великий період і грало участь у різних проєктах. Це могли бути проєкти і, власне, українські чи протоукраїнські, хочете називати. При тому євреї могли вливатися в ці проекти, при цьому асимілюючись, приймаючи християнство. Якщо єврей приймає християнство, він виходить з єврейства і він втрачає свою ідентичність. Це важливий елемент такий. І могли зберігати свою ідентичність, могли зберігати свою релігію і так далі. Могли євреї також брати участь, це було найчастіше, у проєктах, які були, ну, скажімо так, зовнішні. Наприклад, це могло бути проєкт і Речі Посполитої, це міг бути російський імперський проєкт. Ну, очевидно, що з ХХ століття єврейські діячі, вони брали участь, наприклад, у роботі тої ж Центральної Ради і директорії, тобто була спроба інтегрувати велике багатомільйонне єврейське населення в український проєкт. Українські уряди створювали міністерства, які займалися єврейськими справами, які мали опікуватися, власне, місцевим єврейським населенням на території України. Також, наприклад, на банкнотах Української Народної Республіки був напис на їдиші. Тобто такі були широкі декларації, які намагалися, ну, залучити, власне, єврейське населення в підтримку Української Народної Республіки в ті часи. В період Української національної революції 1917-1921 років була досить така активна спроба залучити єврейське населення в діяльність української держави, в діяльність урядів Центральної Ради, діяльність урядів директорії. Були міністерства, які займалися єврейськими справами, були, наприклад, також спроби, ну, не тільки в армії Української Народної Республіки, але й в армії Західноукраїнської Народної Республіки створити єврейські підрозділи. Наприклад, був такий підрозділ, як Жидівський курінь, Єврейський курінь, який був у складі армії Західноукраїнської Народної Республіки.
Але поряд з цим якраз проблема погромів періоду революції, вона багато в чому відштовхнула частину єврейського населення, бо уряд Української Народної Республіки не впорався якраз з цим викликом, як зупинити це насилля. Тобто вони очікували владу, яка, власне, наведе порядок. Да. Питання в тому, що радянська влада, коли прийшла, вона також почала переслідування єврейського населення, і, власне, там і конфіскації, і закриття синагог, і закриття різних таких релігійних установ і так далі. Інший період – це період 20-х років, коли радянська влада намагалася загравати з національними почуттями народів, які входили до складу Радянського Союзу, і проводилася з 20, мовно кажучи, третього року там, до 1939 року з різними перервами політика коренізації. В рамках політики коренізації в Україні проходила не тільки політика українізації, але також проходила політика їдишизації. І Харків в той період став одним з центрів цієї політики, де працювали, діяли як і українські різні діячі, так, наприклад, Микола Хвильовий, так і українсько-єврейські поети, там, діячі, Лейба Квітко, наприклад, і так далі. Тобто вони працювали поряд. Тобто це була нормальна ситуація, коли, наприклад, в будинку слова жили і працювали і українські, радянські, так і єврейські, радянські письменники, і говорили вони між собою українською мовою.